Що робити з гортензіями у листопаді місяці? Як їх підготувати до зими, що з ними можна ще робити? Чи можуть вони просто стояти ось так, з суцвіттями ще, чи їх обрізати? Дивіться, у мене деякі волотисті гортензії, потім перейдемо до широколистих, стоять ще з китичками. Єдине, що навіть оцю можна прибрати. Ось так. Вони ще стоять з китичками, тому що я буду готувати прикраси, я вже не один раз казала, на ялиночку на вулиці. Більш цілі, такі більш-менш, вони мені потрібні, тому вони будуть стояти максимум до якогось Святого Миколая чи ще. Звісно ж, буду слідкувати, щоб сніг не поламав кущі. Але, в принципі, вони підв'язані, я думаю, буде все гаразд. Так, цей кущик так стоїть. Деякі кущики обрізані, просто ось так. Формуюча обрізочка ще, не, ну як, деякі роблять, деякі не роблять. Я не роблю. Я формуючу обрізочку роблю вже в лютому місяці, я казала, тому що можна щось на живцювання зробити потім, щось цікаве проекспериментувати і ще щось. Тому деякі кущики у мене ось такі високі, тільки суцвіття зрізані, а деякі трошки нижче. Але цей кущик, навіть високорослий, я трошки буду обрізати нижче однозначно. Але треба, щоб ще в травні місяці вони пережили заморозки, які будуть обов'язково. Багато брунічок може ще підхватитися, тому лишні гілочки ще будуть. Так, ніякі підживлення ми вже не даємо, нічого не сипемо, тому що волотисті гортензії потихеньку засинають, уходять в сплячку і нічого їм вже не потрібно. Підсипати, підливати однозначно. Єдине, що ще можна, це пересаджувати. Зараз ще не знаю, як у кого, але у мене ще так волого, м'яко і тепленько. Сьогодні 10 листопада, але бачу на неділю вже якісь 2 градуси. Може й бути 0. Для волотистих гортензій це не проблема. У мене тут сірка, хто не підсипав сірку, можна підсипати, хто не сипає її зовсім, то не потрібно, це не страшно. Для волотистих гортензій, як я сказала, не страшні морозці, нічого їх закутувати не треба, укривати не треба, вони і так добре перезимують. Тільки навесні, коли вже проснуться зелені брунічки, тоді потрібно укрити.
А ні, вони вимерзнуть і з-під низу дуже гарні будуть гілочки пустять. Волотиста гортензія дуже гарно пускає з-під низу нові пагони. Це не страшно. Якщо потрібно вам під широколисті гортензії мульча для укриття, да, то її треба посушити обов'язково. Волога під укриття ми нічого не ложимо. Зараз я покажу. Ми перейдемо обов'язково до широколистих гортензій теж. Поки що ось так ця мульча лежить, а потім я її заберу. Бачите, лаймлайт ще чекає під обрізочку, але тут деякі китички гарні, то вони теж підуть на ялиночку, і вона, гортензія ця, теж так просто буде поки що стояти. Фрейс мельбочку можна зараз під обрізочку. Ось так. Так, треба ж попасти тепер. Ой. Я ще планувала дещо пересадити, але пішов дощ, дуже розмокло. І не хочеться місити землю, але бачу, ще дощі стоять. То подивлюся, обов'язково вам покажу, що я новеньке хочу підсипати, щоб було м'якіше під гортензією і трималася трошки волога. Так, і оці пиптики обріжемо. Хто хоче додати сюди торфу або нагорнути трошки мульчі, можна, але не багато, щоб не було так сильного запрівання у гортензії біля цієї шийки і так далі. Так, йдемо до широколистих гортензій. Широколисті гортензії у мене по-різному уходять і готуються до зими. Одна, наприклад, ось бачите, дуже листя вже гарно підготовлене, можна його обережно отак зламати, тому що під укриття нам листя не потрібно, воно буде гнить. Гнить і заважать брунькам. І бруньки можуть заражатися і теж пропадати від цього. Дощі пройшли, доволі таки волого, і це вже досить для них однозначно, бо буде під укриттям дуже волого. Я не вкриваю їх агроволокном, тому що у мене в минулому році померзли і кущі зменшилися. Тому я поки що не укриваю. А укриваю горщиками. Але для того, щоб укрити горщиками, то тут повинно бути сухенько. І тому, якщо на днях буде дощики, я буду їх вже накривати, щоб поменше сюди потрапляв дощ. Тому що скоро-скоро вже почнуться морозці однозначно. І коли я накрию горщиком, конденсат підніметься, вологий горщик буде на стінках і буде на гортензії, на оцих брунічках, і вони обмерзнуть. Тому я буду намагатися вже далі тримати ось тут все сухенько. Звісно ж, тут буде ще мульча різна.
Буде трошки утеплення, я покажу. Трошки по-іншому, чим в минулому році я робила і позаминулому. А поки що вони отак стоять, провітрюються. Але листячко я потихеньку знімаю. Так, дивіться, в мене тут трошки мульчі, але вона, скоріше всього, намокла. Да, була суха, намокла. Я її висушу в хаті. Потім обкладу одну гортензію точно ось цим сухеньким. Тут буде трошки утеплення, щоб на стінках не собиралася сильно водичка і не було обмерзання. Це вже скоро. Так, поки що я прикриваю, щоб сильно не намокало. Так, ці дірочки можна трошки прикрити. Але її висушу, це не проблема. Так, бачите, ці гілочки підготувались, майже підготувались, дерев'яніють, це добре, до зими. А бруньки будуть зеленими. Бруньки дуже чуттєві до морозів. Їх треба захищати. Так, бачите, ось дерев'яніє, а тут нічого не буде, бачите. Ну, я нічого поки обрізати не буду, тому що, щоб там далі нічого не пропадало. Хай вже пропадає більше зверху, чим донизу йде. Так, брунічки, бачите, які готові до квітування вже на весну. І тут уже теж потихеньку листя я прибираю. З листям я не відправляю під укриття. Поки що тепло, вона тільки теж почала тільки червоніти, відходити, готуватися до зими. А так дуже довго стояла зеленою. Поки нехай стоять із цим листячком. Якщо там якісь перепади температури трошки будуть приближатися до 5, 4, 3, то нехай це листячко трошки брунічку захищає. Бачите, воно трошки ось так прикривається. Тут теж волого, не дуже чудово. Так, тут гілочка. Я її давно не відкривала. Так. Вона, мабуть, пропала. Не прийнялася. Це з цього кущика ось. Скоріше всього, не прийнялася. Ну, листя приберу. А там вже буде видно. Так. І зараз покажу одну ще широколисту, яка навіть і не збирається спати. Тут уже укриття стоїть, тому що колись були морозці, я прикривала. Бачите, навіть прикривала оці дирочки, щоб не заходив сюди мороз. Мульча тут буде зовсім інша, зелена, свіженька і не сухенька.
А ось широколиста, яка теж не збирається особо. Бачите, тільки-тільки щось починає дерев'яніти, так стоїть зелена. Оце кепські справи. І листя почало тільки ось. Тут можна зрізати, тому що бруньки немає. Вона в цьому році щось у мене завередувала зовсім. Була така красуня, а зараз дуже їй складно. Мені дуже хотілося її викопати. Думаю, може тут хрущі хоч і проливала, але рядишком то хрущ з'їв одну. То вона якась трошки странна. Але бруньки є, ось квітучі. Бачите, ось бруньки є. Але готується вона потихеньку. Тут теж я вже нічого не підсипаю, вже давно підсипана і сірка, і суперфосфат, ось воно, кружочки лежать. Вже нічого не даємо. Скоро готую соснову подушку, утеплення, і горщики вже стоять на поготові. Це зараз в листопаді можна, що зараз можна підготовити? Мульчу сухеньку або вологу. Я скоро покажу, що я буду середину класти. І, в принципі, все. Я поки що нічого не вистраю, тому що в мене кущик цей зменшився, він був більший. Він підмерз під агроволокном, тому в мене вони будуть під горщиках. І покажу, що я буду всередину клеїти під горщик. Отак малюки стоять волотисті, бачите, ось теж сильно намокли. Мабуть, я накрию тут ще чимось, щоб дуже не намокали. Воно в горщиках не потрібно так сильно. І ось тут смішно обрізано, бачите, деякі обрізані китички, а деякі готуються до Нового року на ялиночку. Якщо витримають, не розпадуться, хоча мені дуже великий не треба, не треба, то поки що кущик ось так негарно, але трошки обрізаний. Але якщо у вас вже температура опустилася нижче, ніж 2, то обов'язково потрібно хоча б тимчасове укриття. Якщо вже постійно, то, звісно ж, широколиста повинна бути укрита. У мене ще тепленько, але на днях бачу в кінці тижня щось уже, бо це вже листопад, там уже повинні будуть якісь і морозці бути. То широколиста повинна бути укрита. Волотиста ні. Волотисті так і залишаються. Все, дівчатка, лайк вашим гортензюлечкам, всього найкращого. Нехай розвиваються вони у вас дуже добре. Якщо не дуже добре, будемо виправляти разом.